Доброго ранку! З вами Олександр Авраменко і урок української мови. Сьогодні з'ясуємо, чи треба ставити крапку після заголовка. Між іншим, це проблема, бо одні люди вперто ставлять ту крапку, а інші не менш уперто її уникають. Запам'ятайте, після заголовка можна ставити знак питання чи знак оклику, щоб передати відповідну інтонацію. Але в жодному разі не ставте крапки. Є таке правило чинного українського правопису. Цитую. Параграф сто п'ятнадцятий, примітка перша. Крапка не ставиться у кінці заголовків на вивісках і штампах. Ось така традиція. А й справді, візьміть будь-яку книжку чи журнал, розгорніть її і переконаєтеся, що ніяких крапок після заголовків ви там не побачите. І це ніяка не новація. Це правило існує в нашій мові здавна. Ось і все. Насамкінець лише додам, що, дбаючи про чистоту своєї мови, ви поважаєте не тільки себе, а й своїх співрозмовників.